Доброго дня, шановні глядачі! Радий вас вітати на черговому епізоді по новітніх технологіях. Сьогодні ми розпочинаємо таку нову тему, яка називається онлайн-транскриптори з використанням штучного інтелекту. І розпочати цю серію я би хотів з найбільш популярного такого інструменту, який називається Otter A I. Це багатофункціональний інструмент, такий технологія, яка дозволяє нам робити дуже багато цікавих речей, на які ми сьогодні і подивимося. За посиланням otter крапка A I ми можемо перейти до цього сервісу, і далі нам потрібно буде зареєструватися через Google, увійти в наш аккаунт. Давайте використаємо цей. Тут на кожному з них вже є по декілька прикладів, зараз будемо дивитися, як це працює. Переходимо в наше основне робоче середовище. І перше, що ми бачимо, це наше робоче вікно. Можемо дивитися, як використовується наш Otter A I. Перш за все, це прямий запис. Тобто онлайн-запис і онлайн-транскрипт. Давайте спочатку подивимося, як працюють загалом транскриптори. Тобто це такі речі, які беруть на вхід певного роду аудіо або відео, і на виході формують нам текст. Otter A I працює, в принципі, схожим чином, але трошки краще, тому що він нам робить транскрипт одразу в прямому ефірі. Тобто ми записуємо наше аудіо і одразу отримуємо певного роду транскрипт з додатковим функціоналом. Давайте зараз спробуємо це зробити. Уже в мене була одна спроба зробити з одним текстом. Давайте спробуємо ще одну, потім покажу другу, як це працює. Тож, для того, щоб це записати, я собі згенерував невеличкий текст про хлопчика з українського села і про його собаку, з якою вони захищали, значить, всесвіт від злочинців. Тож, для того, аби це записати, натискаємо кнопочку Record. In a small Ukrainian village, a lonely boy named Andriy lived with his uh, grandmother. One day, while exploring the woods, Andriy heard a whimper and discovered a scruffy dog trapped in brambles. Gently freeing the dog, Andriy took him home and named him Zirka. Uh, the two became inseparable, spending their days exploring the countryside. But trouble loomed as men uh, began cutting down the nearby forests. Determined uh, to protect the wildlife, Andriy uh, rallied the villagers and together they stopped the destruction. With Zirka by his side, uh, Andriy realized he was never truly alone. The boy and his dog lived happily, uh, their bonds unbreakable.
Зупиняємо наш транскрипт і зараз почекаємо, подивимося, що наш Otter A I нам нагенерував. Ось наш загальний транскрипт. Поки він формує нам наш результат, я хотів би показати інший приклад. Ми робили певного роду запис про маленьку мишку, яка знайшла, значить, чарівний сад. Тобто він нам робить транскрипт повний тексту нашого. Ми можемо переконуватися, що він записав все правильно, що там є наш голос, і він формує summary, тобто підсумок нашої конференції, нашої розмови і тому подібне. У нас є в чотири рядочки такий короткий опис нашої історії і певні дії, скажімо так, складові, які використовувалися у цьому, в цьому записі. Також в нас досить цікавий такий є елемент, який називається A I-чат. Тобто схожа штука в нас була і в Perplexity, і в розширеннях для браузера. Тобто ми можемо задавати питання залежно від контексту. Тобто тут у нас контекст – це наша, наш запис, і він, відповідно, тобто як ми можемо продовжити нашу історію. Ну і він розписує про персонажів, деталізацію цього саду, його мешканців і тому подібне. Тобто також цю штуку можна використовувати. Давайте повертатися до нашого, до нашої історії про нашу зірку. Дивимося на е, транскрипт. Тобто можемо, давайте переконаємося, що взагалі е, суть він зберіг, що там записаний наш голос.
In a small Ukrainian village, a lonely boy named Andriy lived with his uh, grandmother. One day, while exploring the woods, Andriy heard a whimper and discovered a scruffy dog trapped in bramble.
В принципі, так, ми можемо переконатися, що все правильно він написав. Тобто в нас є транскрипт, супер, в нас все готово. Є ключові слова, за допомогою яких ми можемо е, зрозуміти, не переслуховуючи, е, про що в нас основна, е, основна суть нашого запису. І в нас є summary. Тобто, знову ж таки, скорочено, про що в нас йде мова, і висновок, що вони протистояли, значить, вирубці лісу. Як приклади запитань до A I-чату ми можемо, як ми можемо підтримати їхні зусилля. І відповідно до контексту вони нам надають певні поради, як взагалі ми можемо або розвинути нашу історію, або просто що otter A I думає про цю спробу Андрія і його собаки Зірки взагалі знайти, які варіанти розвитку подій. Тобто для, для чого може бути корисна така штука? Якщо в нас, наприклад, вся наша команда знаходиться в одному місці, наприклад, в одній кімнаті, і ми хочемо зробити певного роду брейншторм, тобто ми починаємо наш запис через рекорд, і використовуючи це, ми спілкуємося собі, знаходимо якісь ідеї і тому подібне. Потім вже зупиняємо запис, дивимося транскрипт, дивимося наше summary, що згенерував нам наш Otter, задаємо певні питання, або просто для себе розуміємо, що саме нам потрібно виокремити з нашого запису. Наступне, що я хотів зауважити, це можливість його додавання до різних платформ для веб-конференцій. Тобто, як для безкоштовної такої штуки, безкоштовного інструменту, ця функція прям супер класно звучить, але в нас все ж таки безкоштовна версія, тому є певного роду обмеження. Обмеження – це триста хвилин транскрипту. Тобто це не значить, що ми там триста хвилин можемо використовувати виключно цей сервіс. Ні. Це означає саме триста хвилин його транскрипту. Тобто в нас цей варіант зайняв п'ятдесят одну секунду, тобто в залік, скажімо так, піде лише п'ятдесят одна секунда, а не весь час, який ми використовуємо цей сервіс. Тому це теж варто розуміти. Тобто переходимо до наступного, як додавати в нас наш Otter до умовного Zoom. Давайте я перейду для цього в інший аккаунт, де в мене є більше прикладів, як це використовувати. В наш основний аккаунт зайдемо. Я там уже покажу, як підключатися, як воно все працює і як допомогти Otter зайти в нашу конференцію. Отож, в нас є кнопочка Apps в лівому меню, тобто додатки. Можемо використовувати її. Заходимо сюди і бачимо Zoom. Як його підключити? Зараз він у мене підключений. Якщо ми натиснемо Disconnect, в нас відкриється віконечко, де ми зможемо його додати. Для цього необхідно буде виконати там всі його вимоги, це просто зайти в свій веб-аккаунт Zoom і надати йому там необхідні дозволи, і тоді ви так само отримаєте цю кнопочку Disconnect активну, тобто це значитиме, що ви підключилися. Як створити, власне, meeting, конференцію нашу, і записати її за допомогою нашого друга Otter. Для цього переходимо в Zoom, створюємо конференцію, називаємо її, та в принципі неважливо як, давайте назвемо її один, два, три, чотири, п'ять. Нехай вона починається, закінчується, коли їй там необхідно. Створюємо її і бачимо, що так, дійсно вона у нас розпочнеться за тринадцять хвилин. Оновлюємо нашу сторіночку, переходимо в календар Otter і бачимо, що наша конференція один, два, три, чотири, п'ять справді існує. Давайте в неї зайдемо з цього аккаунту. Тобто ми підключили аудіо, все як зазвичай, ми використали нашу е, посилання. І для того, давайте, щоб все було більш е, правдоподібно, ми зайдемо ще з іншого аккаунту, наприклад, там з телефону. Я для цього скопіюю посилання на цю зустріч і підключимося з іншого аккаунту. Так, окей, підключилися, пароль вводимо. Угу. Є. Зараз бачимо, що наш інший аккаунт підключається до, до нашої конференції. Я вимкнув звук, щоб не було задвоєння. Тобто зараз в нашій конференції нас вже двоє, два аккаунти, два учасники. Зараз воно виглядає ось таким чином. Для того, щоб додати сюди нашого otter, нам потрібно скопіювати це посилання. Копіюємо. І е, тут у нас є така е, функція, як вставити посилання для запису. Сюди ми вставляємо наше посилання і підключаємо нашого otter.
Recording in progress.
Тож, як ми бачимо, в нас з'явився третій учасник в нашій конференції, називається він Олександрс A I Note Taker. Чому Олександрс? Тому що ми знаходимося в аккаунті Олександра, основному нашому аккаунті, і воно додає, що це Note Taker саме Олександра, і тут ми бачимо, що це Otter. Як працює ця штука? Давайте я зараз для прикладу покажу буквально там декількома фразами, а потім я покажу, як взагалі воно виглядало при нормальній конференції.
Hello, my name is Alexander. Let's try uh, to uh, transcribe uh, this uh, meeting and uh, find uh, how uh, Otter A I can uh, do this. І завершуємо конференцію. Виганяємо звідси нашого otter саме таким чином. І дивимося, як він працюватиме. В нього є певна затримка, тому ось ми зараз бачимо наш meeting. Ось наш транскрипт. Дійсно, давайте зараз можемо навіть прослухати.
In progress.
Hello and hello, my name is Alexander. Let's try uh, to uh, transcribe uh, this uh, meeting and uh, find uh, how uh, Otter A I can uh, do this.
Чому він пропустив більшу частину? Тому що там було спілкування українською мовою, яку, повторюсь, він не знає. Тому він транскрибував лише англійську, те, що він зміг розпізнати. Тому ще раз, якщо ми хочемо записувати наші зустрічі українською мовою, в безкоштовній версії цього точно не вийде. Тому бачимо у нас транскрипт. Summary, очевидно, тут ніякого не буде. Не бачу сильного сенсу використовувати чат, тому що не було про що говорити. І давайте я покажу взагалі, як використовується такий Otter A I в зустрічі більш адекватній, називаємо це так. Ми брали історію, діалог між, ну тут в цьому випадку двома дівчатами. Я підключався так само з двох аккаунтів, але там було задвоєння звуку, тому я не став це записувати. Можемо перевірити Do you ever think about what really makes us friends? Do you ever think what really makes us friends? Тобто, дійсно, яким чином це відбувалося? Я частинку записував з комп'ютера, частинку записував з телефону. Як ми бачимо, ось наш, оця частинка була записана з телефону, а ця знову з комп'ютера. І таким чином ми бачимо в нашому summary, що Олександр та вивчення, ну так називаються аккаунти, обговорювали там суть дружби і різну суть діалогу. Так само ми можемо запитувати в otter, як підтримувати одне одного впродовж складних часів, і ми бачимо, що, базуючись на контексті нашого мітингу, ось такі шляхи Олександр і його друг використовують і можуть в подальшому використовувати, щоб покращити підтримку одне одного. І бачимо декілька там тез із нашого транскрипту. Таким чином теж можна використовувати цю штуку.
І третій момент, який не є прям унікальним для цього сервісу, але також варто його зазначити, це транскрибування файлів. В безкоштовній версії він дозволяє всього три використовувати. Ось різні в нас формати, це може бути аудіо, це може бути відео. Головне, щоб співпадало з цими форматами. Показувати приклад застосування цього я не буду, тому що в основному аудіо це мають бути або готові записи, або там пісні, а відео це також, скоріш за все, мають бути якісь записи, тому це може бути порушення авторських прав. Готових записів не бачу сенсу додавати сюди, але результат буде такий самий, тобто ви завантажуєте файл, Otter його транскрибує плюс-мінус в такий варіант і надає вам summary, ви також можете спілкуватися. Тобто у нас є основних три варіанти. Перший це, давайте перейдемо назад, прямий запис. Прямий запис може бути для кого корисний. Ми вже говорили про брейншторм, про, можливо, якусь, скажімо так, якесь тренування для виступу. Тобто ми записуємо себе, отримуємо там summary певного роду і закидуємо його в ChatGPT, який нам допоможе визначити сильні та слабкі сторони. Тобто можна використовувати таким чином. Або якщо в нас команда знаходиться в одному приміщенні. Далі, другий, друга можливість застосування – це використання Zoom, так як ми дивилися з нашим діалогом або з тестом, який ми тільки що запускали. Його можна також досить легко додавати, просто давати йому посилання на зустріч, чекати, поки він долучиться, і можна переглядати буде одразу по завершенню транскрипт тексту. І підсумок, якщо, звичайно, є що підсумовувати. І третій варіант – це імпорт аудіо або відеофайлів до нашого Otter, також для подальшого транскрибування. Прикольною штукою є, як ми вже дивилися, цей чат, Otter-чат, який можна використовувати для кращого розуміння контексту. Тобто, якщо ми, наприклад, у нас є тридцять чи сорок хвилин тексту, ми не хочемо там читати або переслуховувати весь транскрипт, ми можемо просто задати питання, що саме було там виконано, що саме було е, стосовно там певного питання. Наприклад, як тут було, що він там знайшов у е, саду наша ця маленька мишка. От е, нам чітко пише, що він знайшов, залежно від контексту, значить, підсумок нам каже, що, і тому подібне. Можемо таким чином теж з ним спілкуватися.
Е, Такий варіант може бути корисний для компаній, які е, спілкуються з іноземцями досить часто, запис, е, записують певні е, конференції і тому подібне. Тобто, які роблять це часто на постійній основі, вони можуть спілкуватися і таким чином. Е, Ну, а імпорт-експорт файлів, це, в принципі, будь-хто може використовувати. Е, Тому, е, підсумовуючи наш е, випуск по Otter A I, е, це монстр е, відповідно до функціоналу. Навіть безкоштовна версія дозволяє нам знаходити певний е, корисний функціонал для кожного. Тобто е, для е, окремої людини це може бути прямий запис або е, імпорт файлів, а для е, компаній це може бути або, знову ж таки, прямий запис, або е, використання умовного Zoom або його аналогів, які можна підключати і використовувати для спрощення свого життя. Е, Тож, е, ще раз підсумок. Три основні режими роботи: прямий запис, імпорт і е, аналоги Zoom. Можемо е, спілкуватися в режимі чату, можемо переглядати е, безпосередній транскрипт, слідкувати за ним в онлайн режимі, можемо переглядати наш е, підсумок summary. Е, І е, цей сервіс е, все ж більш корисний у платній версії, тому що він надає необмежену кількість файлів, які можна імпортовувати, і необмежену кількість е, хвилин для транскрипту. Тобто, якщо у нас е, компанія, яка на постійній основі використовує е, Zoom і йому подібні е, інструменти для відеоконференції, ми можемо їх використовувати е, в безлімітній кількості, е, і це значно спрос- спростить нам життя, і реально це буде максимально корисний інструмент. Ну і плюс, якщо ми е, звичайно, скажімо так, звичайний користувач Otter A I е, окремий, ми можемо використовувати також нескінченний імпорт, м, якщо часто ми цим користуємося. Тому е, дуже сильно раджу вам використовувати цей сервіс, або як мінімум спробувати його безкоштовну версію, щоб переконатися в його е, могутності, потужності навіть у безкоштовній версії, не кажучи вже про е, платну версію, яка, до речі, е, коштує, е, є дві версії. Тобто, е, якщо ми беремо на рік, це вісім доларів на е, місяць, е, або е, якщо ми беремо лише на один місяць, це сімнадцять доларів на користувача. Тобто, якщо ми е, змінимо, е, то тут буде сумарно трошки вже більше виходить. Е, Тому Відповідно, пропорційно. Тому як кожен хоче, так його і використовує, залежно від потреб та фінансових можливостей. Тож на цьому все. В наступних епізодах ми розглянемо е, певного роду аналоги Otter A I, які, можливо, мають дещо інше спрямування, дещо інший функціонал і спрямовані на трошки інші речі. І впродовж наступних випусків ми будемо їх порівнювати з Otter A I, і кожен вже для себе буде вирішувати, який сервіс йому краще використовувати для тих чи інших цілей. Тож на цьому все. До нових зустрічей і дякую вам за увагу.